В ім'я Боже починаємо. Ваше блаженство, пані і панове, колеги, ми зібралися на круглий стіл, який називається «Україна на шляху до самоусвідомлення». Перш ніж почати, я хотів би висловити подяку нашим медіапартнерам медіасупроводу, бо цю подію у прямому ефірі висвітлюють, і ось цілий, цілий список. У прямому ефірі, точніше в інтернеті, за нами стежать Українська правда, газета ю ей, Кореспондент, сайт Радіо Свобода, сайт газети День, Лівий берег, Платформа, Політ ю ей, Громадянська служба Свідома, Главком, Майдан, Високий Вал, Чернігів, Західнет, Львів, зрозуміло, ЗІК, Львів так само, Остров, Донецьк, Погляд, Тернопіль. Ввечері телевізійний звіт буде транслюватися на каналі Т В І. Щодо порядку денного, група першого грудня, як легко зрозуміти, існує більше року. За цей час і особливо за останні дні в переддень сьогоднішнього круглого столу, я в приватному порядку чув репліки, що, власне, група як моральний авторитет чи, ну, один з небагатьох в сучасній Україні, мала би запропонувати якийсь е, більш актуальний, більш вжитковий, більш е, приземлений порядок денний для того, щоб українське суспільство, те, яке опинилося за межами істеблішменту, знайшло би якісь е, зрозумілі сценарії, зрозумілі і розумні сценарії для своєї дії. Натомість група першого грудня запропонувала зовсім інший порядок денний, а саме інституціювати моральні засади, дефіцит яких відчувається і ще певний час відчуватиметься в українському суспільстві. Я цитую преамбулу з сьогоднішньої хартії, Української хартії вільної людини.
Висловити те, як бачимо життєві орієнтири для нашого суспільства, і водночас дати поштовх до об'єднання всіх людей, які хочуть доброго і гідного життя в Україні і навколо неї. І ми спробуємо сьогодні переконатися, що саме цей нібито абстрактний е, порядок денний з моральних засад е, разом з тим є тим необхідним кроком, без якого Україна не може рухатися далі. Я надаю слово черговому головуючому ініціативної групи першого грудня панові Євгену Сверстюку для, ну, так би мовити, для преамбули, вочевидь.
Дякую. Хай буде благословенна мить представлення Української хартії вільної людини. Хартії з'являються як вісники нових часів і вісники розриву з минулим. Ми маємо з чим розривати. Двадцяте сторіччя було запереченням любові і милосердя. Воно явило принцип насильства в теорії і в практиці. І той принцип потерпів крах. Вожді були особливо жорстокими до українців, що боролися за незалежність. Вожді надималися гординею світового панування. Вони були окрилені перемогами. Кремлівський вождь після перемоги над своїми соратниками і після перемоги над народом проголосив себе батьком і вчителем всього прогресивного людства. Хіба не було підстав надиматися? Вождь Третього райху покорив Європу. Йому здавалися в полон мільйонні армії, маршали і загони інтелектуалів. Вождь надимався. Зневагу до українського народу успадкували також ті кримінальні сили, що ніколи не перемагали, а тільки успадкували гасло «Кто был ничем, тот станет всем». Кримінальні завжди воювали проти українців. Сьогодні вони називають Україну «эта страна» і підписують закон проти української мови. Такий гріх переступу проти духа не може бути прощеним ні на небі, ні на землі.
Отже, нам є від чого відвертатися. Відвертаємось від імперії, побудованої на утилітарних вартостях. Відвертаємось від методів насильства і лжи. Відвертаємось від карликуватих кремлівських ідей відновлення імперії зла. А отже, повертаємось обличчям до свого народу, до його споконвічних духових вартостей, заснованих на заповідях любові і служіння заради спільного добра. Ми свідомі того, що творити може тільки позитивна сила добра, що утвердилася в світі як принцип демократії. В основі її лежить право людини, повага до людини, а також обов'язок людини. Фактично, джерелом того обов'язку залишається давнє нагадування апостола Павла: поки є час, усім робімо добро. Бо тільки з джерел любові йде енергія і охота до діяльності некорисливої і щирої. Вічний революціонер у Івана Франка є тим досвітнім будителем: дух, наука, думка, воля не уступить пітьмі поля. Але, на жаль, дух діє з перервами. Є цілі історичні смуги, антракти в історії, позначені браком творчого духу. Зате ми були свідками його спалахів. Тисячі людей з корогвами по всій Україні на початку дев'яностих років. Підняття українського прапора біля Київської міськради. Ланцюг єднання Сходу і Заходу України. Акт проголошення незалежності України. Референдум за незалежність першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Майдан дві тисячі четвертого року. У всіх цих акціях кожна людина була більшою, ніж вона є завжди. Вона була окрилена духом. І кожен з нас повинен пригадати, коли він ставав вищим за себе і підіймав інших на святу справу.
Українська хартія вільної людини, проголошена сьогодні, засвідчує нову сторінку нашої історії, сторінку активних пошуків твердого фундаменту. Потрібна велика сила духу, щоб піднятися над постелями зневіри й байдужості. Потрібні молоді сили, що сміють і не бояться. Україна була, є й буде, поки в нас живе енергія любові. Але нам потрібна докорінна переорієнтація. Замість апеляції до влади запитувати себе, що повинен зробити я? Як маю змінитися, щоб змінювати навколишнє життя? Як можу активно творити і примножити сили добра? В Україні підіймається широкий рух знизу. Українці здатні до самоорганізації. Зрештою, наш народ завжди стояв морально вище за ту владу, яка ним керувала. Перед нами є перспективи відродження, потрібні духовні зусилля, від яких совковій еліті стане ясно, що в Україні є український народ, здатний за себе постояти і виставити рахунок. Народ здатний навести лад. Важке те наше повернення до пережитків минулого, затоптаних в минулому сторіччі. Найшвидше повертаються до власності, повертаються жадібно, як до корита, часто одразу чотирма ногами. Повернення до релігійних пережитків повільне, часто соромливе, від ідолів до Бога, як драбина до неба. А церква, яка тримається старих зв'язків з владою лукавого, відштовхує людей замість рятувати їх. Найважчим виявилося позірно легке повернення до національної гідності, до національної ідентичності. Примітивний совок ходить в прокладеній борозні, боїться національних обов'язків і сахається гордого самообмеження.
Совок важко погоджується на найменування вулиці іменем головного командуючого військами У Ен Ер Симона Петлюри і залишає на тій же вулиці стару назву Комінтерн, як мішок з брухтом соцбуду. Так йому наче безпечніше. Совок бачить портрет гетьмана Мазепи на десятигривневій купюрі, але називає іменем Мазепи тільки половину вулиці з остраху перед анатемою, яка безбожно виголошується в лаврі гетьманові Мазепі, поряд з молитвою за нього ж, як храмостроїтеля. Совку легше вдатись до ксенофобії, ніж підійматись до національної гідності і відповідальності. Він не розуміє, що держава без національного обличчя не викликає поваги і довіри. Вона не може бути рівною серед рівних. Але природа потроху бере своє, і Бог оберігає первісні форми свого творіння. Власне, українська хартія і орієнтується на вільну, неспотворену людину. В двадцять першому сторіччі світ для себе несподівано відкрив, що в зоні жорстокої Другої світової війни і Голодомору живе добрий і мирний народ, українці, існування яких Російська імперія не то, що засекречувала, не те, що б замовчувала. Навіть президент Кучма написав роз'яснення «Україна не Росія». І то правда, яка вселяє надію. Надію, що український народ швидко розкріпачується і приймає демократичні принципи. Швидше, ніж його постколоніальна політична еліта, обтяжена звичками лукавого слуги. Для нас важливо не так, щоб світ нас побачив, як те, щоб ми себе пізнали і повірили в себе. Щоб кожен відчув, що зміни починаються від нього самого. І головне, ті зміни відбуваються передусім у сфері духовній, тобто не в масовій свідомості, а в моральному визріванні людини до Господаря.
Що колись було зазначено навіть у звертанні «пане господарю, пане добродію». У нашому світі холодного відчуження і порізненості людей ці старі форми звертання звучать трохи дивно, <clears throat> але вони творять атмосферу довіри і приязні, що нагадує дух Майдану. То і є природна форма спілкування, яку люди забули в зоні страху, підозри і доносів. Люди відкриті і вільні звертаються один до одного з повагою і доброзичливою усмішкою, що і єднає людську спільноту. Людині завжди бракує не так інформації, як доброго слова і ласки. Дякую.